Друзі, усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Вчора ми отримали пізно ввечері посилочку для Аліси від пані Лесі з Черкащини. Пані Леся нам вже висилала перед Новим роком багато посилок, вони одразу всі прийшли. І для мене, і для Алісоньки, і щось для дому, для кухні. Я ще навіть не всім встигла скористатися, попользуватися, не весь навіть одяг носила, не всім кухонним приладдям користувалася. Ось, я їй дуже безмежно вдячна за допомогу. Аліса, помаши. <laughs> Аліса хрумає, сидить. Хрумає, бігає. Посилочку ми вже вчора розпакували. Аліса поміряла, тут посилочка з одягом, вже поміряла. Якихось нормальних фото нема, тому що вона, дитина, дуже явно видно було, що вона задоволена. Бігала, носилася, тут дефілювала, вибражала, сама брала речі, роздивлялася, прикладала до себе. Тож, <laughs> тож фото буду вставляти. Етикетки я вже з одягу познімала. Це одяг від українського виробника Кеті, Кеті ін ю а. Якщо хтось забажає, можна подивитися, теж щось дітям замовити. Перше буду показувати костюмчик, сто шістнадцятий розмір, ось така футболочка з кавунчиками, і під неї ось такі лосинчики тягнуться, все з натуральних тканин, щоб дихало влітку у дитини тіло. Дуже дякую пані Лесі, не перестану, не втомлюся ніколи їй дякувати. Дуже вона уважно до всього підходить, по кольорах теж вона каже, уважно дивилася відео, запам'ятовувала, що Алісоньки подобається, які кольори. Дуже їй сподобалася ось ця футболочка, це теж комплект. Е, інші речі всі сто четвертого розміру, теж їй якраз ось такі лосинчики. Ось. Рожеві під рожеву футболочку, така веселенька, літня. Клас. Якраз і під кепочки у Аліси, якраз і рожева, і червона. Далі ось така суконька червона у горошок. Дуже симпатична, дуже Алісі личить, така прям червона шапочка.
Да. Червона шапочка. І ось такий сарафанчик з Мікі Маусами без рукавчиків. Клас. Алісі все дуже личить, все пасує. Задоволена, зараз лежить, посміхається так. Хотіла взяти телефон, показати, не буду турбувати. Вона завжди, як я е, хочу її познімати, от щось вона таке цікавеньке робить, е, або займаємося і хочеться, знаєте, поділитися, показати. Як тільки, тільки я наводжу камеру, вона одразу перестає це робити. Щось відчуває, все розуміє. Ось. Але не дуже любить, коли її знімають. Побачила речі, вже знову роздивляється. Ой, у нас останні кілька ночей були спокійні, хоча вчора ввечері, не знаю, десята, початок одинадцятої години вечора була повітряна тривога, дві. І Женя виходив на балкон, каже, що чутно летить шахед і пишуть, що на наш район. Е, Аліса якраз така ще, знаєте, перед засинанням їй треба набігатися, гацає по всій хаті. Я кажу, давай набери нам водич, водички, я піду якраз її у ванні скупаю. <laughs> У ванні скупаю та якраз пересидимо, щоб вона, знаєте, якщо підемо до коридора, то цей не може вона там сидіти, навіть якщо вімкнути якісь мультики, довго вона все одно там сидіти не буде. В ітозі все добре. Летів він <laughs> майже всіма районами і десь вилетів, полетів далі. Знаю, що сьогодні атакували Кременчук. Дуже жахливо. Ох. Знаєте, якісь, ото як були дуже сильні пару атак на Харків, і, знаєте, були такі думки, що це ось тако, знаєте, почалося і воно буде таке щодня, і, можливо, навіть чим далі, тим гірше. Але ось дивлюся, що якось це все відбувається точечно. Сьогодні там вночі якесь одне місто, завтра або там післязавтра за кілька днів інше, інше, і ось такого все відбувається. Нема ні кінця, ні краю, нема спокою, нерви на пределі. Не хотіла показувати, що мене не треба жаліти, нічого, але вже, знаєте, воно, мабуть, не видно буде, але на локтях вже щось повисипало, знаєте, всі оці болячки кожні шкіряні, воно все від нервів. Ще в мене і там на одній колінці трошки, і на внизу на ногі, на кошці, на кістці теж е, Те, що зі шкірою відбувається, воно не чухається, але, знаєте, чим більше якась така вавка тріскається, шкіра така груба стає, і воно, ну, є деякий дискомфорт, як мажеш кремом, то воно пече трошки, але то нічого. Поки, мені здається, не заспокояться нерви, нічого не налагодиться і ніякі ліки не допоможуть. Правда, будь здорова. Дитина не дасть збрехати. Поставлю на паузу, бо Аліса побігла на кухню, щоб нічого там не нашкодничала. Давай ложечку каші. Ам. Ам, молодець. Тримай. Ось. Так, і що я розповідала? Що хотіла сказати? Хоч і у нас кілька останніх ночей були спокійні, можна було спати. Аліса нарешті більш-менш спить. Мабуть, це, мабуть, і, звичайно, що магнітні бурі вже стихли, там пішли на спад. І ще, що ми дуже багато гуляємо пішки. Хоча вчора ми особо не гуляли, тому що у нас такі проливні дощі один за одним. І не дуже, знаєте, хотілося виходити, щоб потрапити знов під дощ, як ото нещодавно. А ввечері вже вийшли, сходили на Укрпошту, отримали посилочку. Що ти балдієш? Отримали посилочку, зайшли в магазин, поміряли всі калюжі та ото побігли додому. Так ось, всю ніч мені снилося, <coughs> вибачаюся, снилося, що ми збираємо речі, що ми переїжджаємо. Потім далі снилося, що ми у нашому... Та що ж це таке? <coughs> Не було кашлю, щось почала розмовляти, почав душити. Потім снилося, що ми у нашому місті, у Гірнику, район автостанції, що якісь хлопці допомагають, допомагають розвантажувати машину, носять якісь речі. Так, поставлю на паузу, бо щось кашель душе. Прям сухий якийсь кашель. Потім наснилося, що один з хлопців, що розвантажував, носив речі, Дивлюся, він щось, а я стояла у вісні біля машини щось. І той хлопець щось вийшов, прийшов, там у нас е, кіоск, там завжди газети, таке, журнали продавали. І він зайшов збоку, став за той кіоск, і дивлюся, в нього в пакеті дві пари джинсів Женіних, яких насправді нема, але у вісні це нові джинси, якісь щойно куплені. І цей, і що він їх вкрав, ну, мені так от у вісні. А я потім вже, як ну, ті хлопці поїхали, все, у Жені потім питаю, кажу, а ти забирав джинси? Він каже, ні. Я кажу, то їх, походу, вкрали. І він ото у вісні розплакався, <laughs> сльози прям такі градом. Не знаю, до чого це. А потім снилося теж наше місто, ринок, і ніби магазин на ринку, і ми з мамою скупляємося, якісь смаколики набираємо, скупляємо. Я її ще, <laughs> я її у вісні ще питаю, чого б тобі... Питаю в неї, чого б тобі ще такого хотілося? <laughs> Вона... А вона каже, <clears throat> е... Господи Боже. Вона каже, жареної картошки хочеться. Ой. Ну ось, не пам'ятаю, що ще було, але ось такий. І це мені снилося всю ніч. Я всю ніч постійно прокидалася. І цей... <clears throat> А оце, як ми з мамою скуплялися в магазині, снилося вже зранку, коли Женя збирався на роботу. Я ото теж прокинуся, далі усну, і щось така ніяка, бо <clears throat> всю ніч, виходить, нормально не спала. Не знаю, до чого це все, але е, впродовж всього мого життя, коли мені сниться, сняться переїзди, е, як я кудись їду, то воно з часом все збувається за півроку, за кілька місяців, е, можливо, ну, менше, ніж за рік. Не знаю, що це все е, має значити, але маю надію, що нам не доведеться десь кудись далі переїжджати, а можливо, щось таке станеться, все налагодиться, та можна буде поїхати додому до батьків.
Таке, знаєте, наболівша тема. Да, Алісонька? Поїхати до себе додому. Ось. <clears throat> Я потроху займаюся, не те, що наводжу порядки, але, знаєте, щось перебираю постійно. Ну, як є якийсь час, півгодинки, годинка. Знов вчора полізла на ту полку у нас в коридорі, все геть з неї повитягувала, вона така довга, <laughs> брала швабру, витягала, перебирала, перебрала. Ось така величезна коробка. Аліса нею і вчора цілий день бавилася, і сьогодні ото м'ячики туди кидає, ставить на диван, перебирає, знаєте, якийсь, як ото у дітей сухий басейн. <laughs> Цей. Вона завжди вдома гралася, в неї ото батут, і взимку в холодну пору він стояв у нас у кімнаті великій, і в неї теж дуже багато цих різнокольорових шариків було, м'ячиків, і вона ото там постягує все туди, грається, качається там у них, викладає, кидає, викидує, знов збирає туди. <clears throat> В общем, заробила собі дитина, знаєте. Ой. Можливо, б її купили щось би якісь невеличкі, знаєте, як ото такі сухі басейни, але поки все одно нема порядку, ще ми досі у, у роздумах стосовно підлоги, щодня, щовечора потроху розмовляємо, проговорюємо. Женя там на роботі з хлопцями радиться, ото розмовляють за нашу підлогу. <clears throat> Хлопці кажуть, ото ж там розпитують все і кажуть, що якщо стелити лінолеум, то ще під лінолеум треба оці, я не пам'ятаю, як вони правильно, фанери, Д С П, чи, чи, чи як воно там, О С Б. Ось. Ну, не знаю. Я Жені кажу, ну, візьми, все позаміряй, порахуй, скільки чого треба, та щоб ми хоча б знали, знали, якось орієнтувалися і далі думали. А якщо ні, ну, не знаю, ще трохи, не знаю, тиждень-два подумаємо. Я ото, хто мені писав у коментарях, коли я питала стосовно фарби такої, що швидко сохне, без запаху. <clears throat> Я зробила скріншоти, ще не дивилася ціни, запам'ятала, хтось писав мені з вас. Я, я ось, ось теж думала, якщо фарбувати підлогу, то якийсь такий, знаєте, можливо, світло-сірий колір, щоб якось до шпалерів гармонійно так воно виглядало, бо <laughs> вони ото вийшли ж такі на сірому кольорі, на, на, на сірому фоні шпалери. Хоча думала, що вони на білому будуть. Ну, ось. І мені теж сподобалася ідея, ось хтось з вас брав світло-сіру і такий графіт темно-сірий, і замовляли трафарет, щоб Аліса, Аліса. <clears throat> Замовляли трафарет, щоб фарбувати, щоб воно, знаєте, як під натуральне дерево все було. Мені теж таке подобається. Я колись, мені здається, так, це я ще вдома була, мешкали ми, ще в нас було світло, інтернет. І я періодично десь теж, я взагалі дуже полюбляю такі відео з ремонтами, особливо з такими бюджетними, як ото, знаєте, з нічого щось роблять, що дуже гарно, красиво виглядає. І дійсно гарно виглядає. Я бачила е, вчора ввечері, от Аліса якраз засинала, я ото залізла в тему, я дивилася, в копійки воно коштує трафарет, але він такий у форматі а чотири, можливо, більші бувають. І що можна там профарбовувати, буде підлога, як ото, знаєте, під дерево виглядати. Ну, дуже симпатично, дуже цікаво. Так що, <coughs> мабуть, скоріш за все, скоріш за все, будемо фарбувати, бо це набагато бюджетніше буде. Ну, не знаю. Подивимось. Женя буде вихідний, ще поговоримо. Можливо, він поміряє, порахуємо. <clears throat> Не хочеться влазити ще в якісь кредити чи розсрочки, бо <laughs> не ті зараз часи. Вистачить вже, майже ми там виплатили за пічку. За пічку. В общем, такі-то ось справи. Аліса бавиться з цим коробком. <laughs> Ой, не знаю, зараз поки нема дощу, підемо погуляємо. І ще в мене не те, що плани, але хочеться залізти на балкон і трошки там перебрати. Там ото стоїть пенал, ну чи як її шафка якась. Я навіть туди жодного разу не залазила, не заглядала і Соответственно, відповідно, не наводила ніяких порядків. Але я позаставляла, тут у хаті було дуже багато плитки такої блакитної, як на кухні та у ванній кімнаті. Я не стала нічого викидати, тому що е, перекладати плитки, знімати, здирати ми точно не будемо, але є такі місця ось на кухні і в ванні, там, де, не знаю, ми б змогли таке самі зробити чи ні, але е, там би можна десь подирати, бо щось там десь робилося, десь там біля, там, де труби йдуть, е, декілька є відбитих, там одна чи дві, або якийсь шматочок, і там би, може, поздирати колись часом та покласти її, приклеїти заново. Тож не стала викидати, я думаю, воно все десь згодиться. Купляти нове і не на часі, і нема на це коштів, і, <laughs> і найближчим часом, я думаю, на таке в нас грошей точно не буде. То вже такі, знаєте, мелочі, дрібниці. Ось. І отож я попереносила ту плитку на балкон, заставила ту шафу, зверху ще там щось, там треба перебрати якісь там кілька пакетів, і банки в мене там, то за зиму, за весну, що ми купляли. За зиму, за весну, ми що то навесні сюди повернулися з Павлограду. Банки, то теж два чи три пакети з-під огірків, з-під помідорчиків, нічого. Ну, може, якісь викидала, але намагалася залишити, бо ж думаю, настане літо, там і, можливо, якісь малосольні огірочки, якісь помідорчики такі, що під закрутку, ну, під, знаєте, без стерилізації, без такого. Аліса веселиться. По телевізору зараз йдуть мультики, але я вимкнула звук, щоб YouTube не заблокував моє відео. Ось. Тож після прогулянки, я думаю, ну, будемо бачити, можливо, Аліса, як буде спати, хочу вилізти на балкон, поки якраз нема такої спеки, бо нещодавно, як ото жахлива така спека була на вулиці, на балконі теж неможливо було знаходитись. Там просто поки повивішуєш е, білизну або пополиваєш ті, залізеш, там е, стульчик ще стоїть, стілець. Поки залізеш, пополиваєш ті всі кущики, то просто весь мокрий, просто неможливо там було знаходитись. Зараз якраз спеки нема, нормальна температура. <laughs> Зараз покажу вам Алісу, якщо встигну. Ні, не встигла, якраз вилізла дитина.
Тож будемо зараз збиратися на прогулянку. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, тихого мирного неба, щоб нічого не літало, крім пташок, живих звичайних пташ- пташок. Щоб сонечко світило, всіх радувало, всіх був літній настрій. Всім бажаю миру та тиші. Обіймаю, цілую, пока-пока.